Вітаю, шановні друзі! Продовжую роботу над косілкою роторною. Вроді би вже позакінчував з городами, обсадився. От, тепер треба робити косілку. Не за горами вже буде косовиця. Так, от зробив нижні диски, повигинав, позварував. Ну, ще потім лишиться під ножі поробити і побалансувати їх. От сьогодні от поробив стакани. Це з Жигульовського моста, Жигульовська полуось. Тут підшипник лишився рідний. Тут виточена обойма підшипника і флянець. Буде кріпитися до сюди, ну, зроблений буде верхній корпус, балка, так сказати. На полуосі нарізав шліци, посадочні шліци, і щоб закріпити таку шестерню. Зробив таку шестерню. Тут 20 мм, тут 20 посадочний і внутрі от 6 шліців. Це втулка з привода НШ-32 насоса з двигуна. Там є така. Тут зверху зрізані були зуби. Проточена під 35, підшліфована. Буде сальник ходити. Тут буде потім ще один флянчик з сальником. Отак воно буде стояти. От воно на місці. Отак буде кріпитися. І от до неї пара. От. Тобто воно йти буде на збільшення обертів. От так. На даний час поки що все. От. Буду займатися тепер самою балкою, редукторами. Думаю, щось вийде. Так. Дякую за увагу. На все найкраще. До нових зустрічей.